Дослухайте нас до кінця, буде абсолютно карколомний сюжет про те, як під впливом цензури дивоглядно спотворювали нашу історію.
Але тут Мазепа в центрі, і для Лепкого це дуже свідомо, це такий надзвичайно важливий момент.
Найпопулярнішими тоді були, звичайно ж, Загребельний та Іваничук.
Юрій Косач на еміграції,
І отут Загребельний робить, ну, таку підлу підміну, я би сказала.
Валерій Шевчук,
Будівництво Софії Київської відбувалося задовго до постання імперії, яка претендувала на те, що вона тут цим простором всім запанувала.
Юрій Винничук.
Це вражаючий для мене сюжет,
Вітаємо! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні в нас розмова, яка, власне, стосується ідентичності, вона стосується цілого жанру або е, такої сукупності жанрів, е, які напряму мають е, справу з поступовим формуванням ідентичності. Це жанр, який впливає на е, читачів, читачок, який має всі шанси, от один з цих жанрів художньої літератури, який має всі шанси позначитися на виборі ідентичності, на сприйнятті чи переформатування, переформатуванні самосприйняття. І ми будемо говорити в цьому сенсі про художню історичну прозу. То це, ну, власне, про художню прозу історичну і національну пам'ять. Розуміємо, що письменник чи письменниця, котрі беруться за такий жанр, повинні зробити мінімум дві речі. З одного боку, вони мають, це всі чекають читачі цього жанру, вони повинні дати певну картину якоїсь епохи, про яку вони пишуть.
як вона нібито була.
Так, як воно насправді було, як відбувалися ті чи інші події, як правило, береться якась історична подія, важлива, вагома чи історичний важливий період. І друге, вони повинні реконструювати свідомості, які є в цій епосі. І ми збираємося говорити неодноразово про художню історичну прозу, власне, тому що довгий час цей жанр залишався таким націєоборонним, коли не було можливості говорити про Україну в публіцистичних текстах, там під впливом пропаганди, коли не було можливості пропагувати українську ідею на політичному рівні, цим займалася історична проза. Історична проза так чи інакше наголошувала давність е, українського народу, наголошувала е, на героїчних е, сторінках. Розуміємо, що вона мала і досі має значний вплив. Е, якщо ми подивимося от ці е, потужні українські екранізації останнього часу, Захар Беркут, тепер от Олекса, ну не, не Олекса Довбуш, а просто Довбуш, ми маємо якраз, власне, такі, ще перед тим Поводир, Мамай. Ми маємо ось це відсилання до цієї художньої реальності. Відповідно, є сенс говорити про окремих авторів і авторок, які займалися цим жанром, також навіть про окремі твори. Але сьогодні ми починаємо з такої найбільш загальної картини.
Але водночас, водночас, водночас буде карколомний сюжет, дослухайте нас до кінця, буде абсолютно карколомний сюжет про те, як під впливом цензури дивоглядно спотворювали нашу історію.
Наскільки давня в нас ця традиція? Ну, насправді вони завжди перебували в цій ситуації.
Отже,
Але наскільки довго в нас ця традиція?
так, річ у тім, що український історичний роман постав як роман про козацьку добу. Отже, перший український історичний вальтерскотівський роман – це Кулішева «Чорна рада». «Чорна рада» справді чудовий роман. Я от вже, по-моєму, вдруге полемізую з Настею, яка стверджує, Євдокимовою, яка стверджувала, що його тяжко в школі читати. Ну, класний роман, меч, з мечами махають українські лицарі. Але, отже, започаткована ця, ця вальтерскотівська модель історичного роману була на, на козацькій добі, і все дев'ятнадцяте століття козацька доба й була у фокусі. Нечуй Левицький з його історичними романами, зокрема гетьман Іван Виговський, Єремія Вишневецький, потім оця спроба така дуже свідома, не зовсім вдала, дуже свідома спроба, ну, свідома така, от вони на пропаганду працювали, коли Михайло Старицький з донькою Людмилою написали роман про Богдана Хмельницького.
Ну, там в другій половині дев'ятнадцятого такі менш, може, відомі, але свою справу робили е, Чайківський, е, Андрій Чайківський, потім Кащенко Адріан.
Так, Чайківський був дуже популярний. І Кащенко. Кащенко, і Адрія, Адріан Кащенко, який мав абсолютну популярність, це от був такий феномен. Ну, він, він писав, ну, так, попросту кажучи, погані, примітивні тексти, але мав неймовірну популярність. І лише з початком двадцятого століття от, відбувається дуже важливий перелом. Він особливо був підсилений національною революцією. Нам про це дуже добре пояснив Віктор Домонтович в романі «Без ґрунту». Відбувається перехід від козакофільської моделі історичної роману, врешті від козакофільської моделі ідентичності, до моделі значно ширшої. Домонтович дає дуже гарну метафору в романі «Без ґрунту», згадаємо, не Ворскла річка невеличка, а великий водний шлях з варяг у греки. Візантинізм, Михайло Бойчук з його школою і давньору, увага до давньоруської ікони. І ось якраз двадцяті роки потужно апропріюється в історичну свідомість і в модель ідентичності спадщина, князівська спадщина, князівська київська, старо, старокиївська князівська спадщина.
Воно в двадцятому, двадцяті роки не, не встигло просто ввійти в історичну, не, не встигло ввійти в романну форму. Там були цікаві, Олекса Слісаренко, Ігумен і князь пробував до тої доби звертатися. Звертатися пробували.
Катря Гриневичева
Катря Гриневичева, та, але не було такого, ну, потуж, все-таки найпотужнішим історичним романом двадцятих років зосталися Людолови Зінаїди Тулуб, які були, ну, з козацької доби.
з Тулуб. Ну, тут, тут можна ще додати Мазепу Богдана Лепкого, теж козацька доба, трошки зміщено, бо, як правило, козацька доба – це Хмельницький, Сагайдачний, до речі, і в Кащенка, і в Чайковського є романи, просто які називаються Сагайдачний, Людолови Тулуб, знову ж про Сагайдачного, тобто це один гетьман, довкола якого відбувається, і типово так само Богдан Хмельницький, про якого багато написано.
Мазепа Лепкого, поза всяким сумнівом. Так, так. Угу. Про Сагайдачного, так. Абсолютно. Так, так.
Не знаю, який текст про нього вдаліший, не знаю, <laughs> можливо, і нема такого доброго вдалого тексту історичного роману про Хмельницького, але тут Мазепа в центрі, і для Лепкого це дуже свідомо, це такий надзвичайно важливий момент, йому треба подати після всіх цих дискусій і там анафем на адресу Мазепи, він утверджує його ну, з більшою, скажімо, точністю, ну і з такою національною правдою.
Його справу, так.
Так? Тобто тут явний такий ідеологічний крок. Про Лепкого можна окремо буде говорити. Тут, знову ж, тут я розповім сюжет. От в Наталки Гавдиди, дослідниці, це є в окремій монографії. Його батько Лепко дуже хотів, щоб він малював картини, історичні картини, як Ян Матейко, як польський художник, який малював такі історичні полотна для того, щоб впливати, щоб будити свідомість от співгромадян. Це двадцяті роки. Художником таким, яким його бачив батько, Богдан Лепкий не став, і він це переніс в тексти. І от оця тетралогія, потім брат Лев Лепкий дописав п'ятий том, значить, Мотря, Не вбивай, Батурин, Полтава, і потім з-під Полтави до Бендер. Ось, власне, це мала бути така фреска, це була така фреска, і е, зрозуміло, що цей, е, ця епопея, вона дуже чітко е, в радянський час її послідовно прескрибували, замовчували, тому що це був такий дуже суттєвий крок е, з так чи так, але глорифікацією Мазепи.
Так.
А з іншого боку, я хотів тут ще підхопити і наголосити, що це дуже важлива зміна, коли йде зсув в ці княжі часи. І ми говорили окремо, коли про, йшлося нам про празьку школу, так що вони також, поети, заходять в цю тематику, в давню тематику. Тому що якщо козаки, це був ще в, в імперські часи все-таки амбівалентний такий образ, так, бо вони начебто потім служили, ну чи там борони, вони боронили Україну і Все-таки це Хмельницький з козаками підписав це воз'єднання.
Переяславську угоду.
То якщо історик береться, ну, автор історичного роману береться за княжі часи, тим самим він дійсно наголошує, що це наша історія, не історія там Русі, після якої десь там вони, значить, гілка Рюриковичів пішла десь там на північ, ну то цей весь божевільний якийсь наратив, та, який розвивали тоді вже з вісімнадцятого століття в Росії.
Наратив міграції.
А що йдеться про київську історію київських князів, тяглість національного державного організму, який зараз не присутній, але був присутній. От, тобто це дуже таке важливе наголошення дійсно історичної пам'яті. Не просто, що у нас були такі дещо анархічні захисники-козаки, а в нас була держава, більше того, такого імперського штибу сама по собі, яка збирала данину там від древлян до чуді мірі весі, десь там на півночі. От і це наш такий питомий організм, тобто це таке дуже небезпечне пригадування, тому його в дев'ятнадцятому сторіччі і е, не могло бути, а вже на початку двадцятого з е, визвольними змаганнями, хоч програними, але наявними, е, це пригадування е, почалося. Ну і е, тут ще варто згадати, наприклад, Юліана Опільського, він не першорядний такий аж автор, але знову ж свою справу робив, і в нього ці романи «Іду на ви», «Ідоли падуть», це от якраз е, е, давньоруський, е, давньоукраїнські контексти. І що ми бачимо далі в шістдесятих, далі ми бачимо знову ж досить активне повернення до цієї тематики, зокрема в Загребельному.
Так, в двадцяті роки ця державницька нотка, от вона, вона утвердилася, потім радя... ну, вона утвердилася справді на еміграції. І що дивовижно, що попри те, попри те, що в радянській, в так званій, так званому українському радянському історичному романі все дуже поле зачищалося, якимись мільйонними тиражами виходила Переяславська рада Натана Рибака, яка зображала Хмельницьким, ну, таким собі Сталіним тої доби. Все це якось, але ця традиція витривала, вона вижила. І в п'ятдесяті, шістдесяті роки якраз неймовірна популярність забутого ж, мабуть, сьогодні, ну, навряд чи сьогодні цікаво читатиметься, Семена Скляренка, котрий написав романи про Київську Русь таки ж.
Але показово Володимир, Святослав.
Володимир, Святослав, отже, романи про Київ, які читалися неймовірно, це, це були, це були якісь там наклади фантастичні. І ось в шістдесяті роки, в другій половині шістдесятих років, принаймні, ну, шістдесяті роки, власне, нарешті постає повноцінний історичний роман. Далі, далі буде Роман Іваничук з його чудовими сюжетами. Найпопулярнішими тоді були, звичайно ж, Загребельний та Іваничук. В Загребельного є романи кращі і гірші, але сьогоднішня моя, от, мій сьогоднішній сюжет Це роман, це сюжет про вплив цензури і про вплив внутрішнього редактора. Отже, роман «Диво», тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, ним започаткована тетралогія Загребельного про Київську Русь. «Диво» неймовірно популярне, і там є сюжет про будівництво Софії Київської, про Ярослава Мудрого, він якраз, його якраз можна і сьогодні читати.
От те, що стосується давньоруського пласту, бо там кілька часових, там три часових пласти.
Києва, так.
Те, що стосується давньої Русі, можна читати, воно дуже добре.
Так. А от далі йде там сучасність, вона взагалі не цікава, шістдесяті роки, і посередині, так би мовити, Друга світова війна, от Київ років Другої світової війни. І отут Загребельний робить, ну, таку підлу підміну, я би сказала. Річ у тім, що Софія Київська, мабуть, таки мозолила очі імперії, вона нагадувала про те, що, що коли ми були, їх ще не було. Спроб знищити Софію Київську було кілька. В Софії, в Святій Софії правилося за українською, правила Українська церква, Українська автокефальна, українська, йшли відправи українською мовою в роки Української Народної Республіки, і шовініста Булгакова, пам'ятаємо, це просто, ну, з ніг збивало. В тридцять сьомому році, коли підірвав, в тридцяті роки, коли підірвали Михайлівський собор, тоді була спроба, ну, був принаймні план підірвати і Софію. За таким апокрифічним переказом, тоді ніби втрутилася французька держава, от вони покликалися на Анну Ярославну, французьку королеву, ну якось Софія встояла тоді. За е, сюжетом Павла Загребельного в роки, в, в, в роки Другої світової війни в романі «Диво» німці хочуть, гітлерівці хочуть підірвати Софію, а радянські підпільники і партизани героїчно їм цьому, усьому завадили.
А все було абсолютно навпаки.
Загребельний тут ставить все з ніг на голову. І ми знаємо цей сюжет про замах на е, Святу Софію Київську зі спогадів її тодішнього директора. Директором е, заповідника Софія Київська був історик Олекса Повстенко. Він виїхав потім на Захід і написав свої спогади. Отже, в восени, на початку осені сорок першого, у вересні сорок першого року, дев'ятнадцятого вересня гітлерівці зайшли в Київ, у вересні сорок першого року в підвали Софії завоз, ен ка ве дисти завозили якісь, якісь вантажі. І ось десь там незадовго перед дев'ятнадцятим вересня до воріт Софії, це вражаючий для мене сюжет, до воріт Софії під'їхала вантажівка, там сидів молодий лейтенант. Лейтенант показав Повстенку, директору заповідника, наказ підірвати Софію.
Як зміг Повстенко переконати цього хлопця? Ну, з одного боку, ймовірно, що в нього була якась релігійна свідомість, все-таки він з якоїсь там селянської сім'ї, дуже ймовірно, і він йому, ну, йому от, ну, а тут уже відповідальності особливої не було, бо вже це вже дев'ятнадцяте вересня, це вже, вже Червона армія виходить з міста. Так чи так, вони змогли домовитися. І ця машина поїхала, хлопець, лейтенант поїхав, не виконавши свого завдання. Отже, врятована Софія, і от хочеться вірити, що за такий вчинок, ну, якось якісь вищі сили мусили зберегти життя цьому лейтенанту. Ми нічого про нього не знаємо, але от ми, ми йому завдячуємо тим, що е, Софія досі стоїть. Отже, вочевидь, ну, таких збігів просто інакше не можна пояснити цей збіг. Вочевидь, Загребельний звідкись знав. Ну, він, він мав доступ, він був на керівній посаді в спілці письменник, він, очевидно, мав доступ до якихось е, спецархівів, спецфондів так званих. Він, можливо, не врахував, що один з учасників цього, цих переговорів вижив і написав свою версію. Отже, ми читаємо, і це читати, ну, дуже, дуже неприємно і відразливо навіть. Ми читаємо в романі «Диво» про те, як підлі гітлерівці хочуть знищити Софію, знищити це осердя Києва. І от радянські, героїчні радянські підпільники і партизани все-таки рятують. Насправді, насправді, отже, там були ще дуже, дуже цікаві сюжети, адже гітлерівці в Києві, як це не дивно, створили під час окупації історичний музей. Цей історичний музей був для, ну він, це зрозуміло, він був для того, щоб просто зібрати цінності, які потім вивезти в Німеччину. І з директором цього музею, археологом, під час окупації спілкувався ще один український археолог Віктор Петров, котрий був тут в ролі радянського резидента. Так чи так, отже, Загребельний романом «Диво» запропонував, з одного боку, от, от ця історія відразлива і вона абсолютно неприйнятна, але з іншого боку, цей давньоруський, давньокиївський пласт, він по-своєму дуже суголосний усій, усій риториці, усій аксіології, усій цінності настанові шістдесятників.
От ми маємо е, тут приклад такої маніпуляції, тобто насправді це не такий простий жанр, тому що про історію одну і ту саму можна про одні й ті самі факти можна розказати по-різному, і це завжди виклик для історичного роману, е, де відтворювати е, відповідно до історичної правди, до фактів, а де ними можна маніпулювати, ну чи не можна, але де ними хочуть маніпулювати на догоду теперішньому моменту, на догоду влади.
Так, абсолютно, звичайно, звичайно. Так, але в дан-, ну, але в даному разі йдеться про недавню історію, про історію, якими, ну, якими були ще свідки всі тодішні читачі, йдеться про, ну, тут йдеться про, про очевидну маніпуляцію. Але коли я хочу наголосити оцей епізод зустрічі Ярослава Мудрого із зодчим Сивооком. Отже, Ярослав, князь Ярослав перемагає е, ворогів, і на честь цієї великої перемоги він хоче поставити величний храм. <clears throat> Йому приносять проекти, які брали за взірець, ну, візантійські зразки, значить, Святу Софію в Константинополі, ну так чи так, візантійські зразки. <clears throat> І ось приходить цей зодчий Сивоок, котрий з воску виліпив, це вже християнізована Київська Русь, вже прийнято християнство, але Сивоок приносить макет, архітектурний макет, архітектурну модель, яка взорується на язичницьку дохристиянську київську архітектуру. І князь після певних, після певних сумнівів, після певних вагань приймає оцю автентичну модель. Отже, це якраз вся проза, ну, майже вся проза шістдесятих років цим перейнята. Закоріненість, рідний ґрунт, зв'язок із давніми українськими традиціями. Це те, що у Тютюнника, у Близнеця, ну, власне, у всіх історичних романах. Це наша земля, це наше коріння. І ніякі, так би мовити, врешті-решт важливо було наголосити, що будівництво Софії Київської відбувалося задовго до постання імперії, яка претендувала на те, що вона тут цим простором всім запанувала.
Так, він то пише про протистояння ідеологічне з Візантійською імперією, але яка різниця? Це протистояння з імперією, і він це наголошує, от, тобто це йому важливо сказати.
Так, так, так.
Е, і ну, ми, безперечно, окремо ще будемо говорити про Загребельного і його інші романи. Е, окремо, вочевидь, варто буде говорити про Євпраксію, е, окремо, знову ж, можна повернутися до Диви, до Дива.
Ні, ну, власне, ну, диво, диво, диво найменш вдалий роман тоді виходить в цій тетралогії.
Е, вочевидь, воно йшло за, за наростанням, так.
Чотири, чотири романи про Київську Русь. Та, і після дива пригарний роман «Первоміст», перший міст через, перший дерев'яний міст через Дніпро, от знов таки потуга, давайте скажемо так по-сучасному, інженерна потуга наших предків.
Угу.
Потім була «Смерть у Києві», чудовий такий майже постмодерністський роман.
Дуже цікавий текст, так.
І Євпраксія, ну, сам Загребельний пояснював, колись два казав в інтерв'ю так: «Диво – це роман про споруду, «Диво – це роман про владу і про митця, про митця і владу, «Первоміст» – це роман про споруду, І потім Євпраксія – це роман про жінку. От роман про жінку, Євпраксія, вона ще відома під ім'ям Єлизавети, часом, ну, принаймні так у Івана Кочерги. Це оця історія доньки Ярослава Мудрого. Вона, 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 вона достатньо, Загребельний взагалі чутливий до образів от сучасних жінок. В нього якась є навіть така, я би її назвала якоюсь такою напів трошки феміністичною свідомістю. В кожному разі він, він часто зображає таких сильних, амбітних жінок. І потім після цього, цих чотирьох романів про Київську Русь був роман «Роксолана», який був абсолютним бестселером пізньорадянської доби. «Роксолану» читали всі, вона продавалася там десь на чорному ринку. І нарешті потім був роман «Я Богдан». Ну, отже, так чи так, це, це важлива складова нашого історичного роману, який утверджував нашу ідентичність.
Тут важливо ще, говорячи про шістдесяті, сказати, сказати про Володимира Малика. В нього більш романтичний підхід, тобто це тривання, це белетристика, не, не можна сказати, що це от історичний роман, це така історична белетристика, але це дуже популярно було.
Ну, такий більш, це така більш так, так,
Таємний посол, знову ж, козацькі часи, князький, значить, горить свіча, княжі часи, він мав певний вплив, хоча от більшою мірою от не задля влади і цензури, але для, ну, власне, захопливості сюжетів він ними трошки так маніпулював.
так, так. Маніпулює, так.
Ну, бо там в таємному послі козак, значить, йдучи визволяти свою кохану, пробирається в султанський палац, там, значить, забирає її звідти. Ну, абсолютно фантастика, але як приємно читати.
Та, звичайно.
Він був важливий.
Ну, потім був врешті Іван Білик з його дивовижною, потім, потім, ну, Білик теж, Білик теж фантазував багато чого, ну, але, але він по-своєму цікавий.
Так, так, Гачерея. Раїса Іванченко. Тобто там, там була історична тема в шістдесятих.
Так, тобто історичних романів було багато різних, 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 шістдесяті, сімдесяті роки, це от автори різні, автори цікаві. Сергій Плачинда, який там був заборонений, тексти якого були просто заборонені цензурою, і які тим, і з тим більшою цікавістю читалися.
Ну і, і Іваничук теж дуже цікаві романи. Є і е, давніші сюжети, і ближчі до нас сюжети. Про це будемо все говорити. Бачите, ми розгорнули цей спектр історичної романістики. Вона в нас довга, тривала. Відповідно, завжди є про що поміркувати і поговорити, ну, в зв'язку з становленням уявлення про націю і збереженням історичної пам'яті. Ми тому закликаємо всіх далі продовжувати дивитися наші випуски, підтримувати нас на Патреоні, тут на Ютубі, ставити лайки, підписуватися на наш канал. Ну а на завершення запитання, яких ви історичних романістів чи романісток читали, і хто з них видається таким найбільш цікавим вам особисто.
І моє питання до вас. Чи можна вважати, що розквіт українського історичного роману при кінці Радянського Союзу був знаком нашої близької незалежності?
Я думаю, що це визрівало, і ці романи, вони наближали це усвідомлення. Більше того, досить розвинутий був жанр, бо в нас так само з'явилися ті, хто гралися з історією, як, наприклад, Юрій Косач на еміграції, як Валерій Шевчук, бо там є певна гра з історією, і пізніше там Юрій Винничук.
Так, так, абсолютно.
Тобто ми маємо такий дуже широкий спектр і, безперечно, наявність історичного роману суттєво вплинула на кристалізацію національної свідомості, ну і відтак на здобуття незалежності.